Наскільки це от відповідає вимогам?
Ви знаєте, я навіть думаю, що мені навіть не етично зараз обговорювати, як справи і чи правильно працює державне підприємство. Я давала багато своїх пропозицій щодо заводу «Бурштин України». Я давала якісь бачення, ми обговорювали на асоціації ці теми. В них були, знаю, коли вони оформляли цих 11 гектарів, в них були ті самі проблеми, що в нас. Вони дуже довго це робили. Ось. Які податки, скільки вони видобули, як вони зараз видобувають, насправді ця тема для мене не відкрита, вона закрита. Тому я рахую, що я впевнена, що воно не має бути, завод не має бути таким великим. Тому що в світі немає таких потужних великих заводів на таку тему. Тому він нерентабельний, там багато працюючих. Тому це я знаю, це всі знають і в Рівному. Я думаю, що сама має бути форма змінена заводу «Бурштин», допомогти їм оптимізувати їхні або території, там робити вироби з бурштину набагато і додану вартість робити в виробах, а не в камені, щоб продавати. Ось. І, в принципі, я думаю, що там мають бути набагато вищі прибутки. І вони зобов'язані просто бути, бо інакше тоді немає ніякої комерційної характеристики для цього заводу.